Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині попрощалися із воїном Владиславом Богомазом. Б П Л А атакували Ен Пе Зе та металургійний комбінат на Росії. У Тбілісі тисячі людей протестують проти закону про іноагентів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. Вишнівська громада провела в останню дорогу юного двадцятичотирирічного героя Владислава Богомаза. З героєм попрощалися одинадцятого травня. Військовий загинув двадцять сьомого лютого цього року поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Ніс службу механіком другого розрахунку першого самохідного артилерійського взводу. Віддати останню шану загиблому захиснику України зібралися односельці, жителі навколишніх сіл, друзі, знайомі та бойові побратими. Чин похорону відбувся у храмі села Бережці. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. У Луцьку горіла Волинська обласна клінічна лікарня. За інформацією Де Ес Ен Ес, одинадцятого травня о двадцять першій п'ятдесят чотири рятувальникам повідомили про пожежу у медзакладі. Як стало відомо, горів електричний щиток. На місце виклику прибули вогнеборці. По прибуттю рятувальники організували ланку газодимозахисної служби для роботи в непридатному для дихання середовищі. В процесі розвідки потерпілих не виявлено, йдеться у повідомленні. Волинь прийняла черговий евакуаційний потяг із Донеччини. Як повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з небезпечного регіону евакуювали двадцять чотири родини. Таким чином, ще сорок вісім жителів Донеччини, серед яких шістнадцять дітей, прибули на Волинь. Також цим потягом приїхали їхні домашні улюбленці. На Волині В П О отримали евакуаційні виплати. Частину родин поселили у місцях тимчасового проживання, а інші були розміщені у приватному секторі. Ще одне зникнення на Волині. У Луцьку безвісти зник шістдесятидев'ятирічний пенсіонер Костянтин Віталійович Новосад, першого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Чоловік вийшов з дому восьмого травня цього року без документів і не повернувся. Про це повідомили сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Чоловік з мікрорайону Балки. Відомо, що пенсіонер після інсульту. Якщо ви бачили цього чоловіка, відомості щодо розшукуваного повідомляйте на лінію сто два. І до всеукраїнських новин. В Харківській області на кордоні з Росією тривають оборонні бої. Противника локалізовано в сірій зоні. Про це в ефірі телемарафону повідомив очільник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, Військам Росії не дають посунутися вглиб області, а бригади Збройних сил, які тримають оборону, посилюють резервами. На напрямках населених пунктів Липці та Вовчанськ продовжуються контрударні заходи. Ворог там застосовує піхоту й техніку. Також тривають бої в прикордонні в районі тих населених пунктів, які перебували фактично в сірій зоні – Стрілеча, Пильна та Борисівка, а також район Олійкове. За даними українського аналітичного проєкту Deep State, армія Росії прорвалася на відтинок сіл Стрілече, Красне, Пильне та Борисівка, а також намагається прорватися в райони сіл Огірцеве, Гатище і Плетенівка. Також у Вовчанську через обстріл загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Вона та ще троє людей опинилися під завалами зруйнованого будинку. У центрі Броварів Київської області одинадцятого травня ввечері пролунав вибух гранати. Двоє осіб постраждали. За інформацією мера Броварів Ігоря Сапожко, це сталося на бульварі Незалежності приблизно о двадцятій сорок. За попередньою інформацією, постраждало дві особи, один з них – співробітник поліції. Пізніше поліція Київської області повідомила, поліцейські отримали виклик щодо вчинення хуліганських дій невідомою особою. Коли вони прибули за вказаною адресою, чоловік кинувся втікати. Поліцейський почав його переслідувати, тоді зловмисник кинув гранату у бік правоохоронця. Внаслідок вибуху поранення отримав поліцейський та сам правопорушник. Поліцейські Київської області повідомили про підозру чоловіку. Правоохоронці заочно повідомили про підозру колишньому наглядачу окупаційного ізолятора за примусове переміщення на тимчасово окуповані території та депортацію до Р Ф понад ста п'ятдесяти українських засуджених з Херсонщини. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, у травні дві тисячі двадцять другого сорокап'ятирічний підозрюваний очолив створений на базі захопленої держустанови Херсонський слідчий ізолятор окупаційний слідчий ізолятор номер один. У жовтні того ж самого року чоловік отримав наказ організувати примусове переміщення засуджених з Херсона спочатку до Голопристанської виправної колонії номер сім, а далі до інших місць ув'язнення на тимчасово окупованих територіях. Згодом він мав організувати депортацію українських засуджених до Р Ф. Тоді підозрюваний разом із своїми підлеглими та іншими працівниками установ виконання покарань Р Ф забезпечив незаконне переміщення понад ста п'ятдесяти громадян України на лівобережжя Херсонської області. Швейцарія перемогла на пісенному конкурсі Євробачення двадцять двадцять чотири. Зокрема, швейцарський виконавець Немо набрав п'ятсот дев'яносто один бал від журі та глядачів у фіналі конкурсу. Друге місце у представника Хорватії Бейбі Ласагна. Представники України Джері Хейл та Альона Альона посіли третє місце у фіналі Євробачення двадцять двадцять чотири, набравши чотириста п'ятдесят три бали від глядачів та журі. Пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять чотири проходив у шведському Мальме. На ньому виступили двадцять шість учасників від різних країн.
На Росії продовжує вибухати. Так у Волгограді невідомі Б П Л А атакували нафтопереробний завод. Завдали ударів безпілотники вночі дванадцятого травня. Росіяни, як належить, усе фіксували на камеру. Пропагандисти повідомили, що буцімто постраждалих немає, однак на місці самого удару виникла масштабна пожежа. Також, як повідомляють ЗМІ, було атаковано і Калуга нефтопродукт та Новолипецький металургійний комбінат. Це була операція ГУР, військові цілі уражено. У російському Білгороді вранці дванадцятого травня було гучно. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у місті пролунали потужні вибухи. У кількох районах горіли автівки та будинки. Також у результаті удару у багатоповерхівці обвалився під'їзд із першого по дев'ятий поверхи. На відео та фото видно масштабні пошкодження. Росіяни повідомляють про більше ніж п'ять загиблих. Ось так працює російське П В О. Тисячі людей вийшли у суботу на площу Європи у Тбілісі з протестом проти ухвалення скандального закону про іноагентів. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на «Ехо Кавказу». Акцію у столиці Грузії одинадцятого травня анонсували як, можливо, найбільшу за увесь час протестів проти закону «Прозорість іноземного впливу». Люди почали збиратися на європейський марш ще на початку вечора і у трьох різних місцях та рушили звідти до площі Європи з прапорами Грузії та Є С і своїми гаслами. На шляху вони завітали також до офісу керівної партії «Грузинська мрія», де чергували десятки поліцейських. Протестувальники скандували «Європі так і ні російському закону». На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.